Ідеальний газ. Як пов'язані тиск, температура та об'єм? Наскільки ізі ізопроцеси? Хоч ми й згадували частинки, з яких складаються речовини, проте термодинаміка лише визнає їхнє існування і не стежить ні за якими із фізичних величин, які прямо пов'язані з ними. В термодинаміці ідеальним тілом, за яким зручно стежити, є ідеальний газ. Це такий газ, в якому його складові частинки не взаємодіють між собою, а їхні розміри дуже малі порівняно з об'ємом, який цей газ займає. Тому ми можемо не зважати на їхнє існування і розраховувати всі фізичні величини для газу як цілого. Крім температури, є ще дві важливі фізичні величини, за якими ми маємо стежити. Об'єм – це частина простору, яку займає те чи інше тіло, та тиск – це величина, що показує силу дії речовини на контейнер, у якому вона міститься. Крім того, ми також будемо зважати на кількість частинок певної речовини, що займають якийсь об'єм. Цю величину називатимемо кількістю речовини. В наших розрахунках ми вважатимемо, що гази не витікають із посудин, а отже, молекули не втрачаються і кількість речовини залишається постійною. Як ми вже згадували, при зміні однієї фізичної величини змінюються і інші дві. Зв'язок між цими величинами показаний в рівнянні стану ідеального газу. Воно каже нам, що добуток тиску і об'єму, поділений на температуру, дорівнює добутку кількості речовини і спеціального коефіцієнта газової сталої R. Тоді бачимо, що всі змінні величини тут по один бік, а всі сталі величини по інший. Це значить, що які б зміни в тиску, об'ємі чи температурі не відбувались, зміни в двох інших фізичних величинах збалансують загальний стан системи. Тому ми можемо записати рівність лівої частини рівняння в один момент часу до тої ж самої лівої частини, але вже в інший момент часу. Також це значить, що знаючи початкові значення величин і кінцеві значення для двох із них, ми можемо визначити значення третьої. Хоч зазвичай при зміні однієї з основних термодинамічних величин змінюються і інші, але це не завжди так. Іноді одна із величин залишається постійною. Такі процеси називатимемо ізопроцесами. Частинка ізо значить, що щось однакове, рівне. Ізопроцеси в термодинаміці є дуже зручними, бо коли змінюються лише дві величини, ми легко можемо побудувати графіки їхньої залежності. Так, ізотермічний процес – це процес зі сталою температурою. Запишемо рівність лівих частин рівняння стану в два різні моменти часу. Оскільки температура не дорівнюватиме нулю в обох випадках, можемо на неї поділити обидві частини рівняння. Тоді в рівнянні стану для ізотермічного процесу залишиться тільки об'єм і тиск. Щось схоже відбуватиметься і для інших ізопроцесів. Величина, яка залишається сталою, не з'явиться в рівнянні стану. Побудуємо найважливіший графік для ізотермічного процесу – залежність тиску від об'єму. У нього такий самий вигляд, як і в однієї з основних математичних функцій – гіперболи.
Наскільки близько гіпербола проходитиме до точки нуль нуль, залежить тільки від температури. Чим вона нижча, тим ближче до нуля буде графік. Це значить, що за нижчих температур ми можемо досягнути менших об'ємів. Графік залежності об'єму та тиску від температури мають вигляд просто вертикальних прямих. Ізобарний процес – це процес зі сталим тиском. В рівнянні його стану залишиться лише об'єм і температура. Головний графік ізобарного процесу – це залежність об'єму від температури. У неї вигляд прямої, що повинна проходити через нуль, проте обривається незадовго до нього. Нахил прямої залежить від тиску в системі. Чим нижчий тиск, тим більш крутою буде пряма. Це значить, що під нижчим тиском речовині простіше змінювати свій об'єм. Графік залежності тиску і об'єму від температури мають вигляд горизонтальних прямих. Ізохорний процес – це процес зі сталим об'ємом. Тому в його рівнянні залишаємо тільки тиск і температуру. Основний графік ізохорного процесу – графік залежності тиску від температури. У нього вигляд прямої, що має проходити через нуль, але переривається до цієї точки. Чим більший об'єм системи, тим менш крутою буде пряма. Тобто в більшому об'ємі утворюється менший тиск. Графік залежності тиску від об'єму має вигляд вертикальної прямої, а об'єму від температури – горизонтальної. Ще одним особливим ізопроцесом є адіабатний процес. Він трохи відрізняється від всіх інших, бо і температура, і тиск, і об'єм в ньому змінюються. Але всі ці зміни проходять без обміну теплом із навколишнім середовищем. Це значить, що для адіабатного розширення газ має використовувати власну внутрішню енергію, а отже і охолоджуватись. Для адіабатного звуження навпаки. В цьому процесі сталим є запас енергії, який є у тіла. Таку ситуацію бачимо, коли речовина теплоізольована, наприклад, в термосі. Графік адіабатного процесу зазвичай показують як залежність тиску від об'єму. Він дуже схожий на ізотерму, але при менших об'ємах температура тіла вища, а при нижчих об'ємах нижча, ніж в ізотермічному процесі. Тому графік буде схожий на гіперболу, але суттєво крутіший.